У Житомирі 19 лютого люди з самого ранку зібралися на Майдані Соборному, щоб разом з інспекцією з благоустрою Житомирської міської ради долучитися до акції з очищення електричних опор від оголошень та реклами. У генеральному прибиранні взяли участь не лише працівники благоустрою, а й комунальники, студенти автомобільно-дорожнього коледжу, представники громадських організацій та активісти.
Наших було порядка десь 30 людей. Це із числа інспекторів, грузчиків, прибиральників і адміністрації.
Протягом дня борці за чистоту збираються повністю очистити вулиці Київську та Великобердичівську, а пізніше – Перемоги та Черняхівського.
А раз в місяць ми будемо проводити, так, залучати активістів і всіх людей, кому не байдуже, яке у нас місто.
Для того, щоб якщо не завадити, то бодай зменшити кількість оголошень та реклами на електроопорах, інспекція з благоустрою намагається боротися з розповсюджувачами такої реклами.
Составляється протокол. Протокол йде на адмінкомісію. Адмінкомісія рішає, якщо це приватна якась структура чи частный предприниматель, то штраф від 800 гривень.
Журналіст Анастасія Кузьмич, оператор Олександр Голодецький.